дев'ять доларів тридцять чотири центи. Та погнали. Люди, які живуть в США, ви більше любите Wendy's чи більше любите Макдональдс? Я більше люблю Wendy's. Там прикольно Кока-Колу купляти, вона там дешева. Я її лишаю так, навіть не прищипаю, бо там є AirTag. Блін, магазин. Сидів, називається, повимахувався, повибирав замовлення. Думаю, зараз за пару миль поїду, буду заробляти долари, буде все в мене добре. Алкоголь, тут сінка. Коротше, мені дали піваса, дванадцять тих. І отут воно важке труба, подивіться на мою сумку, я навіть не знаю, як я буду то вести. Це вообще, ну вообще якийсь ужас. Ой, коротше, блін, довимахувався. Коротше, їхати дві з половиною милі, там є шість доларів чаю. Але я проти алкоголю, я не вживаю алкоголю п'ять років і тобі не рекомендую. Здорові нації потрібні здорові люди.
Just run away with me, darling. We'll get real lost. We'll get
Я надіюсь, воно не повилітає, бо це виглядає дуже якось так страшно, мене аж туди перехиляє. Я отак вот, типу, чуть не лежу, ходжу. Е, брат, чекай, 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 мене педалі. Зараз я їду вниз. А до гори, як я буду їхати.
You have to wear the GoPro?
Yeah, yeah.
Right on. That's cool though.
It's my safe.
Okay.
Yeah, your signature.
No, that's fine.
Because it's uh, alcohol.
Hey, thank you. I appreciate it.
Yeah, have a good day.
Yeah, yeah, you too.
Це алкоголь, і що тут все серйозно з тим, насправді дуже серйозно. В США з алкоголем. Якщо я би так віддав неповнолітній особі алкоголь, мене може чекати кримінальна відповідальність. Та-та. Коротше, я працював вже рівно п'ятдесят хвилин, вот, і заробив я вже сімнадцять баксів. Так що я нині вожу вообще. Мені навіть подобається, серйозно, навіть прибутково. А США з тими копійками, ну, не прожити. Ти зайдеш в магазин, купиш продукти і все, і ти просто знову в мінусі. А платити оренду, страховку, страховку на машини, платні дороги, коротше, це дуже всього багато треба платити і треба заробляти відповідно. Ну капець. І знову горка, ну скільки можна? Мене вже ті коліна всі просто, вони вже там на грані. Реально дуже важкий велик. Тут кожна горка на ньому дуже важко відчувається. Він прикольний під горку, коли ти з розгону. Коли ти з нуля стартуєш, прям дуже важко. Замовлення. І я приймаю п'ять доларів дев'ять центів. Там їхати одну милю, це дуже швидко буде.